І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати рі- безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться Україні, а що планується, щоб відійшло Р Ф. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки, при умові, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак. Отак ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж, ну, дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з Рашки до нас, а наші, а, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких, дітей, синок, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Потім. Далі у нас буде а, чис, е, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я вам би дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, так світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім пішли далі. А, Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки, треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцього відкриття нашого торгівельного ринку з Америки і з Європи, ну, неможливо це буде зробити. Бо і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати З П європейського рівня, там два, три, чотири К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримати таке З П, причому вічно зелених, будь ласка, Т Г К канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там З П і покращити своє життя. Бо, ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте.